Люди дуже переживають, діточки теж, старі люди теж. І нерви на пределі.
І найбільш хвилюють це каби, які абсолютно складно щось з їх зробити. І, безумовно, це шахеди. І ракети були.
Якщо є екоцидне ураження, то це на знищення людей.
Вот это наш вход был. Шахеды, и потом после шахедов, когда уже здесь МЧСники были, еще два взрыва таких, что мы попадали сразу.
Один за одним ідуть і нагнітають от ажіотаж, щоб люди хвилювалися, психували.
Заклад повністю зруйнований. Дві ракети прилетіло зразу, а третя десь за деякий час.
Двери ходуном, окна ходуном. Очень страшно, оно все трясется.
Всім привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні на нас чекає довга поїздка, адже ми їдемо в Шостку. Якщо ви слідкуєте за новинами, то, мабуть, бачили, що останнім часом Шостка дуже часто з'являється в зведеннях по обстрілам. Росіяни зараз масово атакують місто шахедами, ракетами, і от на вихідних додалися ще й каби. Страждає як інфраструктура, так і цивільна забудова. Тому ми їдемо туди, щоб поспілкуватися з людьми. Вони розкажуть, як змінилося їхнє життя ось саме за ось цей останній тиждень. Адже ось все це, про що я розповідала, це буквально за тиждень трішки більше. І, відповідно, зустрінемося з місцевою владою, і вона розкаже про поточну ситуацію в місті. Ну і загалом, як живе Шостка, про все це ми покажемо у цьому відео. Ось це Свеський психоневрологічний інтернат, який евакуювався в Шостку 2 роки тому, коли росіяни в Свесі зруйнували будівлю. І ось тепер вночі 15 липня росіяни знову зруйнували цей же заклад, але в іншому місці. Вони поцілили сюди 3 ракети, ось вирва однієї, а дві інших вони влучили безпосередньо в різні корпуси. Будівля повністю зруйнована, але вихованців цього інтернату завчасно евакуювали, і на момент прильотів тут був лише охоронець, який, нам говорять, дивом врятувався.
Була інформація стосовно цього приміщення, що буде тут прильоти, було прийнято рішення евакуювати людей. Звичайно, що люди тут певної категорії, які погано ходять, які погано передвигаються. Було прийнято рішення автобусами, ну і всім можливим транспортом вивозити людей.
Який контингент людей тут?
Тут люди похилого віку, пенсіонери, ті, які мають психоневрологічні відклонення. Тому евакуація була дуже така тяжка, була задіяна поліція, ДСНС, і людей перевозили і транспортом медицини, і транспортом ДСНС.
Скільки людей тут було?
Ну, на той час перебувало біля 170, біля 200 людей тут. Тому що тут і люди похилого віку, ті, які тут перебувають. Звичайно, що така категорія людей, вона забезпечена персоналом обслуговуючим, які їх доглядають. Тому людей тут було багато. Ну, ця робота проводилась на протязі 6-7 годин. Територію покинули вже всі люди, які тут перебували. Евакуація закінчилася о 23-й годині. Ми вже встигли до комендантської години, а прильот був о 2-й годині ночі.
Одна за одною прилітала.
Ну, вони прилітали по часу, але дві ракети прилетіло, і третя була з касетним зарядом. Це, звичайно, для ураження людей. Тому що ми розуміємо, що якщо є касетне ураження, то це на знищення людей.
Переїхали з Свеси, з прикордоння самісінького. Ось сюди, скільки ви пробули в Шостці?
Ну, цей заклад ми переїхали в травні 23-го року, після того, як наш заклад в селищі Свеса, по нашому закладу був завданий бомбовий удар. Тоді була евакуація, і нам обласна рада знайшла це приміщення. Приміщення було в дуже гарному стані, ремонт. Ми його облаштували під себе. І підопічним дуже воно подобалось. І жили. І от бачите, що на цей час зроблено.
Всі ваші підопічні – це здебільшого жителі Свеси?
Свеси і деякі вже перевезені з інших закладів. Масштаби руйнувань ви самі бачите. Заклад повністю зруйнований. На даний час в ньому проживати Нема змоги.
Ось це був центральний вхід, чи де він?
Ні, це у нас другий корпус.
Угу.
Це був у нас адміністративний корпус, і на другому поверсі у нас жили також підопічні. Це був повністю корпус, в якому і на першому, і на другому поверсі у нас проживали підопічні.
Воно виходить як три ракети в різні місця. Ось там одна, тут інша.
Так, да, одна ракета влетіла в корпус, друга, ось ви бачите, вирву цю.
Угу, так.
І третя ракета касетна, я так розумію, була пущена для того, що якщо люди будуть виходити, щоб більше що їх уразити.
Втрат було, да. А що можете сказати по періодичності ударів?
Ну, вони були, дві ракети прилетіло зразу, а третя десь за деякий час.
Угу. Згодом. Говорять, що тут був охоронець, так? Як він врятувався?
Так,
Чи де він зараз, як він?
охоронець чудом врятувався, він знаходився в першому приміщенні, в першому корпусі. Чудом врятувався, коліно трошки. Ну, на даний час він в доброму стані і працює.
За діло, так? Микола Петрович, розкажіть, яка ситуація зараз у Шостці, як вона змінилася за ось цей останній тиждень?
Ну, за цей тиждень змінилася ситуація на гірше, тобто збільшилась кількість обстрілів, а обстріли стали більш агресивними, довгими, більше 4 годин обстрілювали один із днів. Тому ситуація складна, але разом з тим ми розуміємо, що треба навчитися жити в таких складних умовах.
Адаптувалися містяни до ось цього?
Містяни до такої справи адаптуватись неможливо, тобто це величезне хвилювання, це величезні втрати, але нічого не зробиш, приходиться жити навіть в таких умовах.
Угу. Чим б'ють зараз найчастіше?
Ну, найбільше це і найбільш хвилюють це каби, які абсолютно складно що то з їх зробити.
Угу.
І, безумовно, це шахеди, безпілотні літальні апарати других моделей, які так розраховує ворог, що один за одним ідуть і нагнітають от ажіотаж, щоб люди хвилювалися, психували. Ну, приходиться і до цього привикати, нічого не зробиш.
Що можете сказати, можливо, спостерігаєте, коли там частіше вони вас атакують? Це ніч, день, ранок?
Ну, це, як правило, ніч і в другій половині Ночі. От така, це якась така система, але вони міняють, вони весь час знаходяться в русі, то одне придумають, то друге.
Тобто, здебільшого вночі, щоб люди не могли спокійно спати, так?
Все змінюється. Щоб їх хвилювати, щоб їх заставляти, щоб вони нервували. Ну, ось таке життя, от така страшна гібридна війна. Не просто вбити, не просто зруйнувати, а ще щоб створити такі жахливі умови для проживання. Але ми поступово привикаємо. Другого виходу в нас нема. Треба терпіти, у нас Україна одна.
Ось це місце перетворилося абсолютно повністю на згарище 17 липня. Це була величезна хата, в якій проживало одразу 4 родини, і вночі сюди поцілив російський шахед, і відразу тут зайнялася величезна пожежа. Як бачите, згоріло абсолютно все. І будинок, і літні кухні, і автомобілі. Бачу 3 згорівших тут на місці. Люди, які тут були, вони вже або спали, або готувалися до сну, і всі змогли врятуватися вчасно після вибуху, вибігли з будинку, але одна жінка все ж таки була поранена, але незначні у неї травмування, тому з нею все добре.
Может, в 3, начало четвертое. Вот, жена в одной комнате спала, я в другой. Был взрыв, жена прибежала. Вот. Только прибежала, успел только спортивные штаны одеть. Ну, сразу взрыв такой, еще один. Мы пытались выбежать через двери, но там уже все было заблокировано. Все горело. Ну, я, короче, за жену через окно еле ее вытянул. О, да.
Тобто через вікно ви вийшли, так?
Босые, короче, почти голые. О, не знаю. Здесь был вход, это соседи.
Оце ваш був коричневий, це ваш вхід, да?
Не, это не наш. Наш был вот сюда. Это во двор надо зайти.
Угу.
Вот это наш вход был. Вот это. Это вход был.
Угу.
О, вот там бронированные двери стояли вот здесь.
Броньовані?
Да.
О.
Их разломало, не знаю, их уже нету, короче. О, и вот это у нас, вот это. Вот здесь мой диван, вот это еще окно у нас здесь было.
Угу.
Вот здесь мой диван был, а жена там вот дальше комнаты была. О.
Угу. І вибігали ви на ту сторону, да?
Короче, вот, да, короче, сюда еще в комнату дверь была. Вот это у нас типа, да, это пристройка у нас была, вот эта ванна.
Оце все, да, ваша.
Вот там, короче, стиралка была, плита газовая, автономное отопление. Ну, короче, вот это еще соседи.
Угу.
И с той стороны там вход у них соседи. О, у соседей вот это дом, вот это был.
Угу. Сусіди ваші теж всі були тут, в будинку?
Ну, короче, все были, но все, как говорится, спаслись, дай бог. Я жену сразу вытянул, но мы там это, в огород выскочили, вот, и там сидели.
Угу.
А, не, потом я там еще жену оставил, думаю, побегу, посмотрю, может, соседи. А тут уже, да, были МЧСники, все. Вот.
Угу. І тоді сусідів побачили своїх?
И, да, и Наташу там побачил, уже сыну позвонил. Вот. Только вот там с той стороны Андрееву жену зацепило, ну, не тут уже, а где-то здесь КАБ разорвался, а она где-то была в этом районе.
Ви говорите, КАБ, це в цю ніч були шахеди.
Шахеды, и потом после шахедов, когда уже здесь МЧСники были, и все сказали, так, убегайте, еще летят кабы чи ракеты, я не знаю.
Угу, загроза була.
Да, и все отсюда, я сразу же побежал, и там только забежал в огород, и еще два взрыва таких, что мы попадали сразу.
Де ви зараз живете?
Снимаем квартиру. Дай бог, люди помогли. Знакомые, всем людям спасибо. О, конечно, все, кто смог, откликнулись понемногу, что-то помогли. Там такими одеждой.
Ці будівлі – це моя приватна власність. От тут медичний центр, який функціонував, свіжий ремонт з капітальними вложеннями коштів. Будівлю ми готували до реконструкції, вона мала вікна, хоч старенькі, але вона їх мала. Розрушена, сходи розрушені до другого поверху повністю, розбит край будівлі. Да? Немає можливості і всередині.
І всередині все, так?
Ну, там всередині все демонтовано, все винесено. Тому такі ушкодження відносні, але ми не маємо зовсім вікон. І все це будемо ми відновлювати для того, щоб мати можливість проводити в подальшому медичну практику. Прийом людей ми маємо поки проводити, і ми проводимо в той будівлі, яка Пошкоджена найменше, да, два склопакета вхідних дверей.
Найменше. Це робітники вам тут допомагають. Це ви їх?
Да, це допомагає місту, ні, МЧСники, які одразу виїхали і да, не допустили подальшого пошкодження кровлі, тому що великі дерева, вони були розрублені осколками, і частина дерев лежала на даху.
Багато людей взагалі от в цьому приміщенні могло бути зазвичай там?
Якщо би це був робочий день, то одномоментно може до 20 людей перебувати в приміщенні.
Працівники.
Працівники, пацієнти, родичі і так далі. Лікарі, медперсонал.
Давно вже це ваша власність?
Ця власність велика, от ця будівля стара, 3 роки, а нова пристройка – це більш 10 років моя власність.
Угу. Тобто ви вже дуже багато сил сюди вклали.
Вже багато сил і багато коштів. Ми вас запрошуємо, пойдемте там поснимаем. Вот тут треснувший пакет, но дверь просевшая, и она заедает. А вот там винесена вся дверь в дальньому кабінеті. Ну, кошти вложені немалі, да?
Да, я бачу, ідеальний ремонт.
Да, кошти вложені немалі, і що буде далі, будемо відновлюватися.
Угу. Ну, на тій стороні теж був такий ремонт, чи ви тільки оцю частину так от зробили?
Ні, та сторона, тільки ця частина функціонує і працюємо ми в ній. А плануємо ремонтувати ту.
Після того, як оце було влучання, не стало менше людей до вас приходити?
Стало менше. Ну, люди мають і страхи, і люди мають і шок після того, що вони пережили. То, що пережила вся Шостка, вся Шостка має посттравматичний синдром, це я вам кажу як лікар.
А от як це позначилось на людях? Пані Марина говорить, що, наприклад, на вихідних майже людей, ну, набагато менше було на вулицях.
Ні, ну у нас люди надзвичайно розумні, вони відповідальні за свою безпеку, а ми говоримо, що безпека кожного в першу чергу залежить від кожного.
Вони
І люди розуміють, ми дали такий посил, що треба скоротити перебування на місцях загального користування. Тобто лучше побути десь у приміщенні, побути в квартирі і таке інше, але на вулицях, ну, якщо в неділю він почав каби кидати десь біля 10 годин ранку, якраз це зрозуміло, що в цей час більшість людей на базарі, в магазині, десь іще.
поменше.
І от якраз в цей час пішли один прильот, другий.
Ну, ось таке ми прийняли рішення збільшити кількість укриттів. Сьогодні вже таке доручення дано.
Модульних укриттів.
І модульних у нас 12 вже. Красному Кресту дякую, вони 10 штук нам додали. Два ми купили. А будемо укритті збільшувати, в підвали ремонтувати, десь у якихось загальнодоступних місцях. Тобто будемо збільшувати кількість укриттів, тому що кількість людей, які стали ховатись в укриття, збільшилась. Вони розумні, вони розуміють, що треба знаходитися в укритті.
Приїхали ми зараз в центр міста, і що ми тут бачимо? Бачимо багато людей на вулицях, які ходять, гуляють, працюють, займаються своїми справами. В парку досить багато людей, от на лавочках сидять. На дитячих майданчиках батьки гуляють зі своїми дітьми. Ми вже з деякими поспілкувалися, і вони розповідають, що насправді от саме таку картину можна побачити не завжди, бо бувають дні, коли на вулицях справді мало людей. Це тоді, коли от справді є загроза життю, загроза обстрілів, і тоді люди намагаються менше часу перебувати на вулицях і перебувати більше саме вдома. Але от зараз, наприклад, повітряної тривоги немає, тому все відчинене, працює і на вулицях, відповідно, і людно. От ви зараз на дитячому майданчику, так, граєтеся зі своїми дітьми.
Да. Да.
Скажіть, будь ласка, останній тиждень, як він проходить для вашої родини?
Переживаем по каждой тревоге. Думаю, сейчас что-нибудь прилетит или нет. Но выгуливать ребенка все равно нужно.
Коли якась загроза, не виходите на вулицю? Чи як взагалі?
Мы идем в подвал, но он не обустроен у нас в доме. То есть мы остаемся в основном в коридоре. Ну, потому что там подвал, там сыро и может завалить и все. Поэтому в коридоре пережидаем все, ночуем до отбоя.
Як ці дні ночі, коли були обстріли, як там ваша дитина реагувала, ви?
Ребенок, слава богу, крепко спит. Ну, я, понятное дело, целую тревогу не сплю, читаю, мониторю.
Угу.
Вот, когда отбой, все равно еще минут 10, наверное, на всякий случай сидим в коридоре, ну и все.
І часто так от за ніч доводиться вибігати в коридор?
Ну, последнюю неделю, вот, когда тревога, когда там кабы летели, шахеды, мы сразу в коридор, и все, и до отбоя, это в основном до утра.
Угу.
Ну, а так, когда тревоги, ну, слежу, <laughs> если что-то там, шахед летает, в принципе, его слышно. А если там что-то более такое страшное, то сразу коридорчик, если там успевают оповестить.
Тобто тривожно і не висипаєтеся, так? Ночами?
Конечно, тревожно, особенно последнюю неделю, когда Начали более интенсивно обстреливать, раньше такого не было. Когда конкретно угроза для города, ну, все равно дома. Ну, мне как-то спокойнее дома, чем на площадке или на улице.
А ви живете десь тут неподалік чи на околиці?
Да, вот здесь, возле парка.
Ага, тобто в центральній частині, так? І у вас тут гучно дуже.
Да, в центре. У нас очень гучно, и у нас, в принципе, недалеко, скажем так, были обстрелы, то есть двери ходуном, окна ходуном.
Ну, все ціле, так?
Да. Ну, слава богу, все целое, но очень страшно, оно все трясется. Так вот.
Будете тут?
Ну, пока, скорее всего, будем тут. Ну, еще терпимо. Если будет хуже, то будем уже выезжать в более такие спокойные места.
То, что 14 числа сильно нас обстреливали. И вот это вчера не так, а позавчера сильно КАБы. На Сумщину шли повністю каби. І дуже їх багато. В воздух летало дуже багато этих дронів. Люди дуже переживають. Діточки теж, старі люди теж. І нерви на пределі, так говориться. А що далі? Хто його знає, що нас ожидає?
Чи вдається вам от спокійно спати вночі?
Да ні, от сьогодні цілу ніч почитали, що буде велика загроза, і до 4 часов тікаємо у коридор, де більш маленька стіна, де захист. В підвал не бігаємо, бо здоров'я не дозволяє дуже активно бігати. Ну, що маємо, те, що маємо. Раніше було дуже багато людей на зупинках, в магазинах, а зараз очередь нема. На зупинках 2-3 чоловіка. Ми думаємо, ну все одно люди ж якось щось переживають дуже, бо нашому місту день народження.
А, це у вас скоро день народження Шостки.
От всі на взводі, як говориться.
Ну, что было? Обстрелы и все такое. Я в Киеве была в это время. Там то же самое.
А коли ви от переїхали сюди?
Вчера.
Вчора, так?
Угу.
Як сьогоднішня ніч минула?
Тоже так тревожно.
Да? Що чули, розкажіть.
Ну что, вибухи чула.
Десь віддалені були?
Да.
Не страшно, коли от обходите під час загрози вулицею чи ще десь перебуваєте?
А не, на улице не попадала как-то. Ну, все дома.
А ховаєтесь вдома?
А там четыре стены в коридоре.
Ви користуєтесь цим правилом чотирьох стін, так?
Да, тревожно. Скорее бы это все кончилось, да. Хочется жить спокойно и Чтобы всем было спокойно, чтобы наши хлопцы возвращались живыми назад домой и меньше б стреляли.
А зараз дуже тривожно, так?
Да, сейчас вообще стало как-то невыносимо. Раньше как-то было реже вибухи эти, а сейчас страшно. Но ничего, будем надеяться на все хорошее. Все будет добре.
Дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Тож поставте йому лайк, прокоментуйте, а також нагадуємо вам про нашу спільноту «Друзі кордону». Підписуйтеся, з цією підпискою ви матимете доступ до закритих чатів з командою Кордон.Медіа, також дізнаватиметеся ексклюзивні новини першими. І спеціально для наших учасників спільноти ми організовуємо різні офлайн-заходи, зокрема, наприклад, з надання медичної допомоги. Тож доєднуйтеся, посилання буде як і в описі під цьому відео, так і ви можете доєднатися за QR-кодом, який бачите зараз на екрані. Тож будемо дуже раді вас бачити. Приєднуйтесь.